Усі дрони точно в ціль. Одна з найбільших нафтобаз Росії цієї ночі була атакована українськими безпілотниками. Під роздачу потрапив нафтопереробний завод «Лукойл» у місті Кстово Нижегородської області Російської Федерації, що за 800 кілометрів від України. На території підприємства спалахнула масштабна пожежа, кадрами якої радо діляться місцеві жителі в соцмережах. Проте тамтешня влада переконує, що це такий вигляд мають наслідки падіння уламків. Бо ж за офіційною версією всі дрони, що летіли на завод, було збито. Натомість удар вже підтвердили в українському генштабі та головному управлінні розвідки. За даними ГУР, досягли цілі всі 4 запущені безпілотники. Нижегород «Нафтооргсинтез» – така повна назва заводу. Наразі забезпечує діяльність окупаційних військ в Україні і має для Росії неабияке значення, зазначає керівник Центру з протидії дезінформації Андрій Коваленко.
НПЗ в Кстову, по якому прилетіло, здатен переробляти від 15 до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум, важливий для армії РФ.
Крім того, нафтопереробний завод займає майже половину площі всього міста Кстово. За даними з відкритих джерел, саме на цьому заводі виготовляють значну частку високоякісних бензинів, зокрема 98-й. Майже 15 років тому завод модернізували, запустивши американський комплекс каталітичного крекінгу, найбільший у Росії за останні 25 років. Якщо дрони пошкодили дороге західне обладнання, яке через санкції неможливо замінити чи хоча б відремонтувати, то відновлення роботи цього підприємства під дуже великим питанням. У дуелі FPV-дрона українських прикордонників та російського човна на півдні переміг наш безпілотник. Кадри успішної атаки оприлюднила Держприкордонслужба. На них майстерна робота пілотів, які успішно відпрацювали по цілі, що була поблизу мосту. Результат вогняний в усіх сенсах.